Батьки дітей, яких не можна відірвати від екранів телевізора чи моніторів комп'ютера, скаржаться на слабку успішність дітей, проблеми з увагою, дратівливість та агресію. Проте мало хто з них пов'язують таку поведінку з безкінечним переглядом телепередач та комп'ютерних ігор. Хоча психологи стверджують, що залежність від телевізора стоїть поряд з наркотичною та алкогольною.
Принцип формування цих залежностей практично ідентичний. Сьогодні це, як правило, забінник душевної спустошеності, душевного вакууму. На сьогодні дуже часто батьки запитують, а скільки часу можна дивитися дитині телевізор і комп'ютер? Відповідь однозначна – якомога менше.
Заборона на перегляд програм та комп'ютерних ігор також не вихід, запевняють фахівці. Усе має бути в міру. Головне завдання дорослих – контролювати та цікавитись тим, що дивиться дитина. А що ж дивляться сучасні діти, стало цікаво і нам.
Рятівники дуже любила дивитися про тваринок.
Угу. А зараз ти любиш дивитися телевізор, комп'ютер?
Да, дуже люблю.
Мама контролює чи сама?
Мама контролює.
Мій улюблений мультфільм – це Бен Теннісон.
Скажи, Сашко, а от як ти вважаєш, чому вчать такі мультфільми?
Хочу більш бути схожим на позитивного героя.
Зараз мій улюблений – це Лунтик, тому що там розповідається про добрі вчинки, там багато цікавого.
Тобі дозволяють батьки дивитися вечірні програми, ті, які дітям не корисні?
Ні, звичайно, тим паче це мені не цікаво. Якщо дивитися погані речі, то ти можеш подумати, що так само треба робити, і будеш це робити в житті, наприклад, вбивати людей, а це дуже погано.
Діти 7-9 років уже можуть розповісти і проаналізувати побачене. Але найкраще, на думку психологів, це перегляд програм чи мультфільмів разом з батьками.
Це і є завдання сучасного телебачення, воно тільки спонукає до думки. А все наступне – це уже справа така родина. Можна сісти, обговорити, це і розвиває і мову дітей. І тим більше, якщо ви спостерігаєте на екрані насилля, варто його засуджувати, що це погано, це недобре.
Свідомі батьки не будуть відмахуватись від дитини через втому чи зайнятість, переконана автор та режисер телепрограм для дітей Антоніна Тугас. Своїх двох доньок вона не всаджувала перед екраном, коли треба було щось зробити по господарству, а працювала разом з ними.
Не одна телевізійна програма, мультик чи фільм не замінить у родині спілкування з батьками. Я би радила батькам побільше спілкуватися з дитиною і ростити її тільки в любові.